Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про новий прихід вельветових рубашок, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось така вельветова рубашечка бежевого кольору. Ось тут такий вільненький рукавчик. Рукавчик може закачуватися ось так ось. І ось сюди ось може робитися коротший. Тобто це може бути і літній варіант. Ось тепер далі йдемо. Ось тут внизу куліска. Хочете собі зав'язуєте її. Ось так ось, хочете вільненько носити. Дві кишеньки ось тут. І ось така ось металева блискавочка, дуже гарної якості. Ось тут ось такий це декорчик є, тут ось такий, і ось такий ось ще на грудях є ось такий декорчик. Ось це, ну це етикеточка. І вона йде з капюшончиком. Капюшончик теж на кулісці, можна стягувати, можна не стягувати, хто як бажає. Я, наприклад, капюшончик ось так ось ношу. Ось це у мене 52 розмір на мені. Тут напівокружність грудей, ось так ось поміряла 60 см. Тканина зовсім не тягнеться, так що майте це на увазі. Дуже гарний такий мікровельвет, дуже тонесенький рубчик і ну, гарно дуже виглядає. Маємо такі розміри. Ось це ось у нас 50 розмір. Я обміряла ось цей 50 розмір XL. Обміряла повністю, щоб ви мали уявлення про довжину вироба. Ну, інші вироби, інші розміри, вони відповідають, вже будете орієнтуватись по цьому. Дивіться, оце 50 розмір. Напівокружність грудей 60 см. Напівокружність бедер 60 см. Тобто груди відповідають бедрам. Рукав від шиї міряла, тому що він тут приспущений. Ось так ось рукавчик від шиї має 71 см. І довжина міряла ось звідси від плеча до низу 68 см. Ну, ось так ось вона виглядає. Я роблю, ви знаєте, я роблю завжди реальні заміри. Значить, ось це 50 розмір. Напівокружність грудей тут 60 см. У 52 розмірі теж напівокружність грудей 60 см. Ось це ще у нас є розмір теж XL, тобто теж 50 розмір. У цій куртці тут 58 см напівокружність грудей. Далі є розмір 3XL, тут напівокружність грудей 62 см.
І розмір 4XL, тут напівокружність грудей 64 см. І маємо ще такі ж сорочечки ось в такому сіруватому кольорі. Я б сказала, що це сірий беж. Він не повністю сірий. Отакий от щось середнє між сірим і бежевим. Їх маємо у розмірі 2XL, напівокружність грудей 62 см. Розмір 3XL, напівокружність грудей 63 см. І розмір 4XL, напівокружність грудей 67 см. Ось такі реальні заміри кофточок цих. Коштують вони 1150 гривень. Дуже гарні рубашечки, вони підходять і до спортивних штанішок, і до класичних брюк, і до джинсиків. Кому сподобалось, ставте відео, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Замовити ці рубашечки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж безпосередньо при отриманні товару. Гарного вам вечора, чи дня, чи ранку, коли ви нас дивитеся. Всього вам найкращого. До побачення!